Як швидко зрозуміти, чи є у стосунків майбутнє? Будь-які стосунки – це дивовижна річ, це дещо таємниче, що відбувається між двома людьми, часом позитивно, а іноді і в негативному контексті. Відповідно до цього ми іноді замислюємось, що я з ним чи з нею роблю поряд. Тож, чи є у нас майбутнє? Це легко зрозуміти, і для усвідомлення цього нам потрібно буде зазирнути в минуле, а точніше в наші спогади. В якому контексті ми пам'ятаємо ту чи іншу сумісну подію? Це дуже важливо. В щасливих відносинах люди з радістю згадують своє минуле. Наприклад, якщо сварку на весіллі чи будь-що ви згадуєте в позитиві, це було занадто, але він так відстоював мене. Або вона тоді напилася, але все одно була чарівна і найкрасивіша. І з іншими спогадами так само. То в таких відносинах, мені здається, точно є майбутнє. В більш невдалих стосунках спогади будуть в негативному контексті. Наприклад, та ж ситуація типу «він навіть на весіллі вів себе як козел», або «вона навіть на весіллі напилася, що вже казати далі». І з іншими спогадами так само. То, напевно, щось вже втрачено і зв'язок може перерватися. Так само і тоді, коли ви геть нічого сумісного не пригадуєте, бо воно для вас, можливо, якесь болісне.